Ходи сюди, ходи в Аврору, коли хочеться додому додати декору. Ходи сюди, ходи в Аврору.
Так, ну звичайно, незважаючи на погоду, яка змінюється, от навіть початок червня у нас такий доволі дощовий, але все одно літо розпочалося, і всі, і дорослі, і діти вже хочуть відпустки, хочуть тепла, хочуть е, купатися у водоймах, біля басейнів. Ну от, власне, дуже багато питань виникає у батьків з цього приводу. Як захистити дитину від сонця? Це перше і найголовніше. Скільки часу можна проводити у воді безпечно? Що має бути в аптечці, якщо раптом потрібно надати термінову допомогу дитині, який сонцезахисний крем обрати, і ще величезна кількість запитань. От, власне, про все це на початку сезону ми якраз і хочемо поговорити зараз з педіатром і неврологом Денисом Бойчуком. Доброго ранку вам, пане Денисе.
Доброго ранку.
Я пропоную е, поговорити і дати відповіді на всі ці питання, ну, в такому форматі бліц, або просто найголовніше обговорити, щоб всім батькам з дітьми різного віку було чітко і зрозуміло. Давайте почнемо з того, з якого віку можна їхати з дитиною на море або відпочивати на пляжі? Тому що я навіть по сторіс бачу вже дехто вирушив відпочивати.
Ну, якщо говорити чисто з медичної точки зору, то ніяких протипоказань до відвідувань моря, пляжу, прогулянок немає, так? Але це має бути безпечно, і навіть новонароджені діти в межах того, якщо їхній соматичний стан і здоров'я дозволяє відвідувати прогулянки, це нічим не відрізняється від того, що ви будете гуляти просто в парку і так само.
Угу.
Але правила лишаються одними і тими ж самими. Тобто дитина має бути перебувати в тіні, і це є дуже-дуже важливим елементом у цьому.
Так. А от давайте в залежності, я не знаю, чи тут вікова градація буде чи ні, але безпечна кількість часу перебування на сонці. Ви вже сказали, що дитина має перебувати в тіні, але якщо беремо море або будь-яке озеро чи річку, не, ну, там не, не, не завжди можна сховатися.
Так. Тут важливо розуміти, що е, взагалі безпечного часу перебування на сонці прям прямого немає. Тобто маєш так.
Ну, ви ж пам'ятаєте, як в нашому дитинстві було? Батьки піднімали тебе о шостій ранку, вели зранку на пляж, а о десятій все, треба було вже повертатися, тому що починалася шалена спека.
Звичайно, звичайно. Звичайно. Так, і це ж знову ж таки правила, то, що ми маємо перебувати в тіні, має бути сонцезахист з шести місяців, коли ми будемо говорити за це.
О,
Якщо умовно можна поділити на, якщо температура повітря, тому що треба враховувати також індекс ультрафіолету, може бути достатньо приємна погода, не дуже жарко, але сонце буде давати високий індекс і може бути відповідні опіки створені.
доволі активно, так?
Якщо ми говоримо про час, ну, Реальний час, то можна взяти тако від, якщо температура більше двадцяти чотирьох до тридцяти градусів, а, то можна кожних п'ятнадцять хвилин, умовно, а, до року п'ятнадцять хвилин, рік три, п'ятнадцять, ще додаємо п'ятнадцять хвилин, тридцять хвилин, і старше трьох уже сорок п'ять хвилин і довше, якщо ось цьому.
Угу. Угу.
Але все одно треба робити перерви, перебування в тіні і контролювати загальний стан і температуру.
Час перебування у воді, тому що, знову ж таки, всі, всі діти, мені здається, пам'ятають, які вже зараз дорослі, та пам'ятають оце, ану вилазь з води, бо вже губи посиніли, а дитину витягти неможливо.
Так, так. Ну, один з таких елементів справді є гарним показником, <laughs> коли це є тремтіння, а, а, посиніння губів.
Скільки тут?
Але якщо ми говоримо про час, то а, ми маємо пам'ятати, що, знову ж таки, дуже багато факторів впливає на це. Це температура зовнішнього середовища, це обвітрення, чи є вітер, чи немає вітру, які це водойми, це басейн, це відкрита лісна водойма, це море, океан, тому подібне.
Угу.
Це потрібно також враховувати. Але якщо ми говоримо до о, по вікових нормам і часу, то можна також взяти таке правило невелике п'ятнадцять хвилин, воно також проходить і туди. Але до шести місяців, пам'ятайте, щоб ми не відвідували контакту з водою, тому що це є високим ризиком інфікування для дитини, яка ще має неповний сформований імунітет і ще не захищений.
То так. Що робити, якщо, наприклад, водойма, пляж та будь-що, вода потрапила у вухо? Це також всі проходили, але тим не менш дитина жаліється на дискомфорт, як допомогти і коли це може бути небезпечно?
Угу.
От коли батьки мають звернути увагу, що це не просто зараз воно саме пройде, витече і так далі, а ж треба щось робити.
Ви маєте розуміти, що наше вушко, воно сформоване так, природа придумала дуже гарно, що туди нічого не потрапить. У нас є барабанна перетинка, яка суцільна, тобто боятися води не потрібно.
Угу.
Але є другий момент, коли діти дуже глибоко пірнають, це вже зовсім інша історія, коли їхній організм не підготовлений, а в пориві емоцій, збудження, і їм подобається, і хочеться дістати ту ракушку, <laughs> камінчик якийсь і глибше-глибше пірнути, це може спричинити справді тиск. І ось цей дискомфорт справді може лякати і дітей уже, і батьків. Якщо ми говоримо саме про воду, то тут корисно буде, якщо ми а, дамо дитині фізичне, тобто момент от фізичного витікання, да, фізика працює всюди, ми нахиляємо голову, водичка просто витікає і все.
Угу. Найчастіше всі стрибали або щось таке робили, щоб...
Так, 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 стрибали, робили, все це є правильно. Звичайно, осушити а, зовнішню поверхню може бути корисним, якщо є невеличкий тоненький рушничок, можна взяти методом також паперової частинки, а, прикласти, так, і вода затягнеться в паперовий рушничочок, і все буде окей.
Угу.
Якщо ми говоримо про... Також можна порухати, наприклад, вушну раковину, взяти її трошки відтягнути, всі ми, скоріше всього, робили, і порухати нею.
Угу, угу.
У кожного у нас свій тип а, слухового ходу, інколи в когось один вигин, в когось інший, але це дуже часто допомагає. Ну і, звичайно, всі звикли це, як в аеропортах дають нам попити водички, коли в літак піднімається вгору, це те саме, так, змінюється тиск в барабанній порожнині.
Коли тиск змінюється, так?
І, відповідно, ковтальними рухами ми змінюємо тиск і даємо можливість відтікти слизу, якщо він набрався, або створився вакуум, якщо дитина глибоко пірнула.
ес пе еф крем.
Так.
Який він має бути, з якого віку ми його використовуємо для того, щоб захистити дітей?
В інструкціях передбачено, що ми використовуємо його з шести місяців.
Угу.
До шести місяців все залежить, знову ж таки, від дитини. А, чи є умови, коли ми можемо його застосовувати? Так, деякі а, фірми вказують, що можна застосовувати, але тут важливо розуміти, що офіційних даних за це немає. З шести місяців краще його застосовувати. Чим вищий захист, тим краще. Це важливо розуміти, тому що якщо ми говоримо п'ятдесят, то ми розуміємо, що дев'яносто вісім відсотків шкідливих променів буде поглинуто а, даним засобом. І його важливо поновлювати. Так, якщо ми і в час нанесення, тобто ми не можемо, більшість засобів не діють одразу, коли ми йдемо, але потрібно враховувати, що є фізичний і хімічний захист. Якщо фізичний, то він може діяти одразу, а якщо хімічний захист, то йому треба почати всмоктатися, і це потрібно десь приблизно тридцять хвилин для того, щоб він почав діяти.
Час певний, так?
А після цього ви вже спокійно можете виходити, гуляти і поновлювати його кожних дві години.
Слухайте, ще одна історія, ну я справді це дуже часто бачу, і от буквально вчора також у сторі зі знайомою спостерігала. Вони зараз в Туреччині відпочивають, маленька дитина до двох років, і вона його одягає в такий, знаєте, як захисний костюмчик, такі спеціальні футболки, шорти.
Так.
Е, і між батьками, насправді, величезні дискусії. Хтось каже, що клас, це захист від сонця і взагалі круто, дитині комфортно, і можна тоді не слідкувати, скільки вона там е, булькається собі. А хтось каже, шкіра не дихає, ви знущаєтесь над дитиною. От що ви скажете як лікар з цього приводу?
Ну, насправді, всьому має бути свій розум і адекватність. Так? Якщо ми говоримо класно, справді, костюми дуже корисні, вони можуть використовуватись, їх можна одягати, але пам'ятаємо, що ми покупалися, ми зняли його, висушили, промили проточною водою, або, щоб забрати, якщо це солена вода, це так само може спричинити подразнення шкіри у дитини.
Угу.
Тобто дитина справді має, вийшовши з води, осохнути, це профілактуватиме і попрілості в майбутньому, і подразнення шкіри.
Якщо дитина на пляжі, скільки часу вона в такому костюмі може перебувати? Бо є ж батьки, які не дотримуються цієї норми. Зранку пішли і до останнього, як то кажуть.
Так, ось це знову ж таки ми маємо покупалися, зняли, подивилися, п'ятнадцять хвилин перебуваємо в тіні.
Угу.
Ми потребуємо це захищати, щоб, ну, тобто загалом дані костюми, вони дуже гарно продумані і шкіра в них справді дихає. І це абсолютно спокійно ми можемо а, перебувати довго на сонці в межах тих проме-, стандартів, які ми проговорили трошки раніше.
О, це важливо. Угу. Ну все, наче з основними питаннями розібралися. Тепер безпечно можемо підходити до початку теплого сезону. Дякуємо, що прийшли. У нас в гостях був педіатр і невролог Денис Бойчук.
Дякую.
Проговорили основні правила поведінки на воді і як убезпечити своїх дітей, особливо під час активного е, такого пляжного сезону. Дякуємо. Сніданок триває. Скоро повернемось.